Втомилась працювати по десять годин на день і хочеш рухатись далі? Дивись, як зрозуміти, що настав час викладати свої курси. Це сходи, по яким рухається майже кожен майстер. І починаємо ми, звісно, з першої сходинки. Це був наш базовий курс. Тут були перші клієнти, знайомі і подружки, відчувалась якась невпевненість в собі, але було велике бажання рости. На другому етапі чекає підвищення кваліфікації. Вже з'явилась база клієнтів, але ти все ще виправляєш якісь свої помилки. Нові техніки даються легше, але часу на себе стає все менше і менше. Фокусуємось на якості і власному стилі. Третій етап – це коли вже маємо повний запис клієнтів. І тут в тебе графік забитий, ціни вже високі, але відчуваєш втому. І, скоріш за все, починаються розмови типу «А ти навчаєш?» Фокус на преміум-сервісі і нових можливостях. Четвертий етап – це якраз таки про перші офлайн-курси. В тебе з'являється бажання ділитися досвідом, перші твої учні, перші результати. І приходить розуміння, що це тільки початок, фокус на власній методиці і розвитку. На п'ятому етапі чекають онлайн-навчання. Ти вже знаєш, як навчати офлайн, ти точно знаєш проблеми майстрів і хочеш вже більше свободи мати. Фокус на особистому бренді і онлайн-продуктах. Шостий етап – масштабування. Ти більше не залежиш від клієнтських записів, ти викладаєш, розвиваєш свій бренд і насолоджуєшся свободою. Фокус саме на масштабуванні і свободі. Якщо ти вже пройшла перший і другий етап, ти готова до наступного кроку. Залишайся зі мною, я покажу, як це зробити легко.